У Кам'янському підбили підсумки унікального міського проєкту «Арт-терапія. Лікуємо мистецтвом». Нагадаємо, ініціатива мала на меті допомогти жителям та вимушеним переселенцям справитися зі стресом та покращити емоційний стан у непростих умовах сучасності. У кіноконцертному залі «Мир» зібралися викладачі та учні мистецьких шкіл, а також усі, хто активно долучився до арт-терапії. Ми зібрали думки учасників проєкту.
Постійну співпрацю з департаментом культури. Це ж не одноразова допомога, вона постійно, ну, в кейсі допомоги. Ну, в принципі, вже 2 роки з самого початку. Тобто всім, чим можна, по зверненню, вони допомагають. Коли хлопці відчувають той тил, який є, хоча б, що їм є хоча б до когось звернутися по необхідну допомогу, це все ж таки, ну, дуже важливо. І це дає сили, <laughs> коли вже немає.
Дуже цікавий проєкт. Настільки були вдячні люди нам за те, що ми робимо, що дійсно це був подарунок для нас самих. Ми пишаємось тим, що ми робили.
Все дуже сподобалося, все було класно. Музика об'єднає людей.
Ми стараємося для вас, це все для вас. Ніхто наше місто не зробить краще, ніж ми і самі.
Наш тяжкий час, йде війна, але ми всі можемо об'єднатися, щоб наші діти, наші дорослі змогли внутрішній психологічний свій стан зміцнити. Мистецтво, адже арт-терапія лікує мистецтво.
З успішним завершенням проєкту культурну спільноту міста привітав очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Він вручив керівництву та викладачам мистецьких шкіл подяки та сертифікати на підвищення матеріальної бази закладів.
В нашому місті стартував дійсно унікальний проект. Наші представники наших мистецьких шкіл, учні показували мешканцям нашого міста, а також тим людям, для яких наше місто стало вже другим домом, свої можливості, свої здібності, залучали до виконання різноманітних майстер-класів. Всього за цей період до цього проекту долучилося біля 10 тисяч наших мешканців. Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви дали можливість нашим мешканцям трохи відпочити, трохи переключитись від сьогодення.
Вже у квітні 2025 року арт-терапія «Лікуємо мистецтвом» знову зустрічатиме мешканців Кам'янського в різних локаціях міста, даруючи нові можливості для творчості та емоційного відновлення.